Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, ведучі Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Лев і осел, що удавав царя».
Отож, малята, слухайте, мав один чоловік осла. Осел постарів, і ослові набридло від свого господаря діставати постійно на гайок. Він вирішив податися в ліс.
Іде лісом і зустрічає лева.
Ти хто такий? Питає осел лева.
Я лев, цар звірів.
Ти брешеш, каже осел.
Як?
Тому що я цар звірів, а не ти. Я навіть маю царську печатку, а ти нічого не маєш. Ось дивись, я тобі зараз і покажу царську печатку. Взяв, малята, підняв копито, а там була підкова, якою підкував господар осла.
Левові стало соромно. Та й справді думає, він і є царем, а не я. Тоді й каже: знаєш, давай за одну годину наловимо звірів. Хто зловить більше, той і справді цар звірів.
Що ж, давай наловимо. І пішли вони, малята, ловити звірів.
Лев то сарну, то цапа зловить, 10 штук їмив.
А осел, малята, вийшов на галявину, ліг та й притворився неживим. Аж тут почали злітатися птахи, ворони, сороки та інше птаство. І осел цим скористався, взяв та й половив їх.
Сходяться вони, лев і каже: бачиш, я аж цілий десяток наловив.
Ой, що то є? У мене ціла купа, подивись.
Ще дужче стало левові соромно, лишив осла та й пішов у ліс.
Аж тут у лісі зустрічає його вовк та й каже: «Здоров, царю!»
Та я вже не цар звірів. Там є страшніший за мене звір. Він і є царем.
Так покажи ж мені цього звіра, просить вовк.
О, я боюсь знову зустрічатися з ним.
А щоб ти не боявся, каже вовк, тоді давай зв'яжемося хвостами та й підемо разом дивитися на того звіра.
Зв'язали хвости та й пішли. Підходять до галявини, а лев і каже: бачиш, ось він, страшний звір, пасеться.
Що? Каже вовк. Та хіба то цар, та то осел дурний.
А лев вже й не чув цих слів, злякався та й давай втікати, а разом з собою і вовка тягнув. За півгодини став, дивиться, а вовк вже не живий. За півгодини став, дивиться, а вовк вже не живий. Видиш, каже, а ти казав, що не страшний. Ти лише подивився на нього, а вже дух випустив.
Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки. Звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. І нагадаємо, як завжди, домашнє завдання, яку ми сьогодні казочку, Ленко, розповідали нашим телеглядачам.
Лев і осел, що вдавав царя.
Дуже цікава казочка, малята, правда ж? Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть Малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.